Товарищи, на торжественном собрании присутствуют первый секретарь Центрального комитета Монгольской народно-революционной партии, председатель Президиума Великого Народного Хурала Монгольской Народной Республики товарищ Цеденбал. Генеральный секретарь партии Арабского социалистического возрождения, президент Сирийской Арабской Республики товарищ Хафез Асад.
Це ви щойно от бачили оцей невеликий сюжет 1978 року. Це от Хафез Асад, це батько Башара Асада. Тоді він був президентом Сирії, генеральним секретарем цієї, як було сказано, цієї їхньої там Арабської соціалістичної партії. І він, до речі, прийшов до влади в результаті фактично військового перевороту. Батько Башара Асада, <laughs> Хафез Асад, прийшов до влади в результаті військового перевороту. Він сам був військовий. І ось зараз все повернулося на круги своя.
Як упав же він з коня, він з коня, та й на білий сніг, та й на білий.
От дивіться про Асада. Зараз дехто починає вже там розмірковувати, а що він зробив неправильно, що він зробив, ну, не так для того, щоб принаймні зберегти свою владу. Та все він робив так. З погляду диктатора все він робив так. Але справа в тому, що всі диктатори, вони ж рано чи пізно закінчують однаково. Закінчують однаково. Як правило, їх вбивають або виганяють. В цьому плані Асаду, який отримав владу ще від свого батька, проправив 24 роки, залишившись живим, ще повезло. Ще повезло. Були ребята, яким поталанило куди менше. Давайте от згадаємо, наприклад, Беніто Муссоліні, якого там повісили догори ногами в центрі Мілана разом з його коханкою Кларою Петачі. Згадаємо Гітлера, який отруївся чи застрелився, то вже не суть важливо. Фюрер, вождь німецького народу, там плани ілюзії якого Зруйнувались буквально за кілька років. Генія Карпат Чаушеску поставили до стінки його ж соратники. Правда, там був суд, ну як суд, формальний такий суд, який тривав там, ну, щось там близько 2 годин, і разом з жінкою їх до стінки і до побачення. Да. Колишнього капітана лівійської армії, а потім полковника, <laughs> там, лідера лівійської джамахірії Муаммара Каддафі, то взагалі знайшли з трубою в задниці. Там кілька тижнів буквально за ним ганявся, так би мовити, вдячний, вдячний народ, <laughs> доки спіймав. Ну, декому повезло більше. Сталіна, наприклад, викинули з мавзолею вже після смерті. Броз Тіто теж помер в ореолі слави, але ну, Броз Тіто керівник Югославії. Помер в ореолі слави, але ми добре знаємо, чим все закінчилось в Югославії потім. Його наступника, до речі, Мілошевича, Слободана Мілошевича, судили в Гаазі, де він і помер в тюремній камері на 64-му році життя. Здавалося, щоб жити та жити. Хто там іще? Ну, да, до речі, показова доля чилійського диктатора Аугусто Піночета. Піночета, який звершив переворот в 1972 році, і якого потім теж судили. До речі, його заарештували під час лікування в одному з лондонських госпіталів за запитом Іспанії. А чого Іспанії? Тому що там чимало іспанських громадян загинули в Чилі саме під час правління Піночета. Однак, на відміну від Мілошевича, Піночета судили не на чужині, а в себе на батьківщині, в Чилі, де він натворив немало бід. Ці суди-пересуди там тривали, ну, 6 років загалом, з 2000 по 2006. Його там то визнавали винним, значить, то виправдовували, то знову судили, то знову виправдовували. І навіть було таке, що, значить, визнавали непідсудним, бо він якби <laughs> не сповна розуму, ну, тобто стареча деменція. Ну, зрештою, таке визнали винним, там, здається, Здається, йому інкримінували 36 випадків викрадення людей і там щось кілька десятків випадків знущань і в одному вбивстві. В одному вбивстві. Це тільки те вбивство, яке було доведено. Насправді там убивств було більше, але визнали тільки те вбивство, яке, мов, ну, було здійснено конкретною людиною по конкретному наказу Піночета. А всі інші вбивства, які там трапились під час цього військового перевороту, їх вивели за рамки справи Піночета. Ну, там його ще звинувачили в корупції, в наркоторгівлі. Однак самому генералу воно вже було, як кажуть, по барабану, оскільки 10 грудня він вже представ перед судом Всевишнього, перед судом Божим. Ну, хто ще? Да, от Саддам Хусейн. Іракського диктатора теж судили і повісили 3 роками раніше. Ну, там, правда, за дещо інших обставин. Ми пам'ятаємо всі ці справи, це вже ось було на нашій пам'яті. Ну і можна назвати ще десятки інших там різних африканських і не тільки диктаторів і диктаторчиків, які думали, що будуть правити вічно, а гігнулись дуже швидко. Всі оці там Мугабе, Абу Аміни, Рабуки, Шмабуки, інша дрібна нечисть. Там, пригадую, бувша, вилетіло його прізвище, був там ще такий теж африканський вождик якийсь, який там збирався будувати соціалізм, але перед цим, значить, перш ніж приступити до побудови цього соціалізму, він там <laughs> з'їв усіх своїх членів політбюро. Ну, буквально з'їв, він по натурі був людоїд. Але цього людоїда там хлібом сіллю зустрічали в Радянському Союзі, і навіть під час перебування в Артеку він отримав там, його прийняли в почесні піонери. Ну, отак от. І після цього от назвіть мені хоч одного диктатора, який би спустив дух в ореолі слави навіть після смерті, щоб народ носив йому квіти до могили. Ну, зразу згадаю того ж Сталіна. Ну так, певна групка людей і досі носить квіти до його могили там біля Кремлівської стіни, де його похоронили вночі після того, як виперли з мавзолею. Але це люди, які, мабуть, забули, що таке репресія, що таке голодомор, що таке мільйони жертв внаслідок війни, яку ці два диктатори розв'язали – Сталін і Гітлер.
Ну, <laughs> тут я вже звернусь до глядачів. Вибачте, як казали в відомій кінокомедії, маленька технічна замінка. Ви бачите, що через цього кремлівського мерзотника навіть нам працювати важко. От, вирубили світло. Вже десь падло щось запустив. Ну, але продовжимо. Да, ми там зупинилися на чому? А, да, на Сталіні, да. Ну так от, назвуть Сталіна. Назвуть Сталіна, що він нібито там помер в ореолі слави. Так, певна група людей і досі носить квіти до його могили і зараз, і понесуть, от тут у нього там в грудні якась там річниця від дня народження, понесуть квіти і будуть кланятися і цілувати мармурову плиту. Але це люди, які, мабуть, забули, що таке репресії, що таке голодомор, що таке там мільйони людей, яких вигнали з своєї землі, яких переселили, що таке мільйони жертв внаслідок війни, яку розв'язали ті ж два диктатори, Сталін і Гітлер. Вони в рівній мірі винні в розв'язуванні Другої світової війни. Ну, ще згадають Мао Цзедуна, мавзолей якого досі, на відміну від мавзолея Леніна в Москві, не драпірують, і його культ ніхто в Китаї не засудив. Але хай спершу згадають площу Тяньаньминь і сотні студентів, задавлених там танками в 1986 році. Да. І знову ж таки мільйони тих, хто загинув під час так званої культурної революції. Тому лише завдяки тому, що в Китаї зберегла свою владу КПК, Комуністична партія Китаю, завдяки тому, що вони досі дуже чітко засвоїли печальний досвід КПРС і не засудили культ Мао Цзедуна. Але все це, я думаю, тимчасово. І, ну, я думаю, все ще попереду. <laughs> Не можуть все рівно такі режими довго триматися. Ну, яка подальша доля Асада? Якщо вірити от офіційним повідомленням російських ЗМІ, то він благополучно уник покарання і нині відсиджується в свого другана Путіна десь в якомусь бункері. Ясно, що нормальним це життя не назвеш, жити він нормально не зможе, бо надто багато ворогів собі нажив. Але якось під охороною там ФСБ чи ФСО, чи <laughs> хто там у них цим займається, ну, можливо, дотягне до природної смерті.
Так, там же в Росії, до речі, багато і подібних йому колег по нещастю, з яких Москва свого часу робила, на яких Москва свого часу робила ставку, яких потім поперли зі своїх країн. Той же наш Янукович, чи колишній президент Киргизії Акаєв. <laughs> Був такий. Це той, що під час однієї з зустрічей там п'яний Єльцин вистукував на його лисині дерев'яними ложками якусь там калінку. <laughs> Да. До речі, інший наступник Бакаєва, інший наступник Акаєва Бакаєв нині переховується в Білорусі. Його приютив Лукашенко. Куди втече Путін, ми не знаємо. Принаймні, ну, варіантів в нього не так багато. Найкраще це, звичайно, померти в якому-небудь власному бункері природною смертю. Ну, від страху чи від якоїсь там болячки, то вже інша річ. Бо варіантів втечі в нього небагато. Там КНДР і Іран — це, ну, надто принизливо для вождя супердержави. Ну, ще Китай. Ну, для цього йому, ну, ймовірно, доведеться зробити операцію на очах і <laughs> видозмінити прізвище. Ну, з Путіна, наприклад, там стати не Путіна, Путен. Путен. <laughs> Але загалом все буде залежати від того, яку роль приготують йому наступники. За життя чи після смерті, ну, то вже інша річ. Бажано, звичайно, щоб це трапило за життя диктатора, і ми ще встигли це побачити. Ну от і все. Але повторюся з того, що почав, що незважаючи від того, якою буде доля Асада, кожен диктатор має пам'ятати одне, що у всіх кінець один. У всіх.